На першу колію Південного вокзалу подають поїзд сполученням Харків-Ужгород. Він називається «Потягом до перемоги». Сім вагонів у складі, усі позначені символічними зображеннями областей, які перебувають під тимчасовою окупацією, розповідає представник Укрзалізниці Олександр Шевченко.
Це наш меседж українцям на цих територіях, що ці території не забуті, що ми добре, прекрасно пам'ятаємо про звитяги українців, які досі на цих територіях, і ми обов'язково туди повернемося.
Один із вагонів присвячений Харківщині. У ньому до дітей у Славуту їде Надія Світлична. Два місяці під окупацією жінка провела у селі Перемога на Харківщині.
Перемогою, таке, так як наша перемога. Я сама родом із перемоги, якою сама сьогодні їду з нею. Везу остатки, везу, де можна було забрати. А я вибачаюся.
Ви їдете з окупованої території?
Да. У нас попалили все, всі дома погоріли все. Наш один дом остався, він дуже-дуже розбитий.
Ідея оформити вагони належить агенції «Гресь Тодорчук» та Укрзалізниці. Протягом двох тижнів сім художників з України створювали ці зображення. Потяг до перемоги курсувати почав з двадцять четвертого серпня з Києва, потім Запоріжжя. До кінця вересня він перевозитиме пасажирів з Харкова до Ужгорода, говорить Шевченко.
Ми вже чекаємо, поки кожен з цих вагонів поїде до свого а, пункту призначення, до Донецька, до Маріуполя, до Сімферополя і так далі. Тобто от харківський, харківський вагон, він, сподіваємось, перший а, буде сигналом деокупованої території. Ми вже до цього наближаємося, дякуючи Збройним силам України. Ну, тому сьогодні ми з гарним настроєм проважаємо цей, а, цей потяг у дорогу до Ужгорода.
Ірина Гнатюк, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.